Сьогодні ми з вами розглянемо ось таку формулу. Що там буде? Ще один спектр формул, ну, які ми маємо вміти розбирати, використовувати навіть. Тобто перетворення суми в добуток тригонометричних виразів. Ну, тут що ми робимо? Я пропоную просто зробити заміну. Там, де альфа стоїть, я напишу x плюс y, там, де бета, x мінус y. Ну, така собі заміна. <laughs> Це буде косинус. Тоді подставляю x плюс y плюс косинус x мінус y. І буду працювати тепер за цією формулою. Це буде, ну, формула косинус альфа плюс бета. Цю формулу ми знаємо. Це буде косинус альфа, косинус бета мінус синус альфа, синус бета. Тобто я записую косинус х, косинус y мінус синус х, синус y. Плюс, це розпишу, косинус х, косинус y. Тут вже буде плюс синус х, синус y. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. Бачимо, що мінус синус х синус y плюс синус х синус y взаємознищуються. Таких виразів два виходить. Тобто буде косинус х косинус y плюс косинус х косинус y. Це буде 2 косинус х косинус y. Тепер треба якось виразити x і y через альфа і бета. Ну, давайте зробимо. Так, це вже витираю ось. Думаю, ви розібрались. Значить, витираю. І повертаюсь до оберненої заміни. Тобто в мене альфа це x плюс y, бета це x мінус y. Моя мета знайти x і y відносно альфа і бета. Для цього я що роблю? Додаю, наприклад, ці дві системки. У мене буде альфа плюс бета дорівнює 2х. Тоді х дорівнює альфа плюс бета на 2. Тобто х дорівнює альфа плюс бета на 2. Тепер я відніму, тобто альфа мінус бета буде дорівнювати х мінус х нічого, y мінус мінус y, 2y. Y буде дорівнювати альфа мінус бета на 2. І ось отримуємо формулу. Це буде 2 косинус х у нас альфа плюс бета на 2 на косинус альфа мінус бета на 2. Тобто косинус альфа плюс косинус бета дорівнює 2 косинус альфа плюс бета поділити на 2 на косинус альфа мінус бета поділити на 2. Оце розбирайте, ось формула перша є. Ну, зрозуміло, що аналогічно можна вивести іще формулу, що, наприклад, якщо тут мінус буде стояти, то що це буде?
Ну, давайте, мабуть, чи давайте зараз доведу. От нічого складного немає. Значить, уже ми маємо, знаємо, знов таки таку саму, тут я пишу мінус, мінус пишу. Розумію, чому дорівнює мінус. Воно зрозуміло, що за аналогією буде все те саме. Тобто я теж роблю таку саму заміну. Тоді в мене що виходить? Х плюс y, тут тоді знак мінус з'являється. Все таке саме, потім буде що в нас? 2 косинус х косинус y. Значить, ми розписуємо, так? Так, розписуємо його тепер. Що це буде? Я запишу, це буде косинус х косинус y. Отут напишу. Косинус х косинус y. Мінус синус х синус y. І мінус розписую тепер ту формулу. Так, оце я поки не витру, щоб воно нас не відволікало. Значить, що в мене тут буде? Це буде косинус х косинус y. Потім має бути плюс, але це мінус діє. Мінус синус х, синус y. Давайте ще раз перевіримо себе. Значить, буде що? Косинус х, косинус y, мінус синус х, синус y, це оце. Мінус косинус х, косинус y. І там має бути плюс, але це мінус діє. Синус х, синус y. Так, що виходить? Косинус х, косинус y, мінус косинус х, косинус y. Це буде мінус 2 синус х, синус y. Ну, знов таки ту саму заміну, яку ми робили, це буде в нас. Що це в нас буде? Значить, оце я теж витираю. Це ж теж стосується попереднього прикладу. Ось. Що це в нас буде таке? Дорівнює, значить, мінус 2 синус х, це в мене альфа плюс бета на 2. На що помножити? На синус y альфа мінус бета на 2. Ось така формулка ми отримали. Тобто це в нас зберігається, ми його теж використали. Ось. Тобто це ми з цим працюємо. Довели другу формулу. Ну і з синусами все аналогічно. Ну, давайте зараз в другому відео я для синусів це все зроблю. Тому тренуйтесь, працюйте, от відступаю. Все буде добре, все вас.